Протести в Стамбулі тривають уже шостий день і знову переросли в сутички з поліцією. Антиурядові виступи розгорілися з новою силою після того, як суд вирішив залишити мера міста Екрема Імамоглу під вартою до початку слухань у справі. Імамоглу арештували 19 березня, звинувативши в корупції та пособництві тероризму. Це сталося за кілька днів до того, як Республіканська народна партія мала оголосити його головним кандидатом від опозиції на президентських виборах 2028 року. До цього вона проводила в усій країні праймеріз. Мера підтримало близько 15 мільйонів виборців. А в столиці Анкарі поліція розігнала антиурядових демонстрантів водометами. Президент Таїп Ердоган заявив, що протести стали рухом насильства і що головну опозиційну партію буде притягнуто до відповідальності за поранених поліціянтів та майнові збитки.
Muvazeneyi
54-річний Імамоглу – один із найпопулярніших політиків країни. Його називали найсильнішим суперником чинного президента. Нині ж опозиція заявляє, що Таїп Ердоган за допомогою арешту намагається позбутися опонента. Торік Імамоглу здивував керівну партію тим, що переміг на виборах мера Стамбула. Це найбільше місто Туреччини, у якому мешкає 15 мільйонів осіб. Водночас у 2024 році це була його друга перемога, яку критики назвали найгіршою поразкою Ердогана. До цього Імамоглу очолював місто впродовж 5 років. Ці протести називають найбільшими в Туреччині за десятиліття. Арешт мера розкритикувала не лише турецька опозиція, а й європейські лідери.
O pırıl pırıl gençlerimizi.